Ми продовжуємо знайомити вас із представниками азербайджанського походження, які проживають на теренах України та роблять вагомий вклад у її розвиток. Сафаров Фарід Каміл Огли. Сафаров Фарід Каміл Огли – уродженець Азербайджану. Із дві тисячі двадцять першого року заступник міністра енергетики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Має понад сім років досвіду роботи на керівних посадах у комерційних компаніях ай ті, інвестиційного та юридичного секторів. Закінчив з відзнаками Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Міжнародне право», там же отримав спеціальність «Державна служба» та закінчив Київський національний економічний університет за спеціальністю «Міжнародна економіка та менеджмент». Працював генеральним директором Директорату цифрової інфраструктури на транспорті Міністерства інфраструктури України. Здійснював реалізацію проєктів «Прозора інфраструктура», «Єдиний електронний квиток», імплементацію Дії у сфері перевезень та відповідав за розвиток відкритих даних у сфері інфраструктури. Був керівником проєкту «Національна транспортна модель України». Роман Михайлович Насіров. Уродженець Азербайджану Роман Михайлович Насіров народився третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Чернігові, Україні. Політичний діяч, нардеп України восьмого скликання, з травня дві тисячі п'ятнадцятого голова Державної фіскальної служби України, голова Внутрішньоєвропейської організації податкових адміністрацій, голова Федерації дзюдо України, президент Української асоціації учасників ринків капіталу. двотисячного року закінчив Чернігівський інститут економіки та управління за спеціальністю фінанси. дві тисячі першого року Київський економічний університет за спеціальністю право. дві тисячі третього року отримав ступінь ем ве а за напрямком фінанси і міжнародний менеджмент Університету Східного Лондона. дві тисячі п'ятнадцятого кандидат юридичних наук при Інституті законодавства Верховної Ради. Перебував на таких посадах: керівник постійної делегації у Парламентській асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва, керівник групи з міжпарламентських зв'язків із Азербайджаном, співголова групи з міжпарламентських зв'язків із Бразилією, перший заступник керівника групи з міжпарламентських зв'язків із Казахстаном, член групи з міжпарламентських зв'язків із С Ш А, Ізраїлем, Китаєм, Британією, голова комітету ве ер у з питань податкової та митної політики. Є автором низки законопроєктів, в тому числі про внесення змін до податкового та митного кодексів.
Іман Нарсула Огли Гулієв. Відомий бізнесмен Іман Нарсула Огли Гулієв народився одинадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у місті Нахчиван, Азербайджан. Бізнесмен, який розпочав свою першу підприємницьку діяльність в Азербайджані, домігся тут багатьох успіхів. Іман Гулієв є власником будинків одруження «Романс Палас» та «Шарк Сарай», торгового центру «Халгар Дослуу» та мережі баз відпочинку «Green House». В даний час працює ще над кількома великими будівельними проектами. Відомий бізнесмен Гулієв нині дедалі більше інвестує в Україну. У дві тисячі тринадцятому році побудував та ввів в експлуатацію млин потужністю переробки до ста вісімдесяти тонн зерна на добу у місті Шостка Сумської області. Гулієв також є власником м'ясокомбінату. Він зробив найбільшу інвестицію в цій країні у багатоповерховий житловий комплекс «Софіївська сфера», збудований для комерційних цілей під Києвом. На придбаних ним землях він збудував великий комплекс на дві тисячі вісімсот квартир, у тому числі численні нежитлові будинки, дитячий садок та школу. У дві тисячі чотирнадцятому році Гулієв заснував будівельну компанію «Житлобуд». В даний час Гулієв є президентом групи компаній «Нова сфера» та багатьох об'єктів нерухомості, будівництва, громадського харчування, торгівлі, озброєної охорони тощо. В Україні володіє ще кількома компаніями, що працюють у цій сфері: ТОВ «Анфабер», «Фішсфера», «Гіасфера», «Брендстейк», «Сфера Сек'юріті». Наш співвітчизник також започаткував в Україні благодійну організацію «Благосфера», яка надає фінансову допомогу малозабезпеченим сім'ям. Зверніть увагу, що Гулієв є власником Real ті ві та Baku Steel Company, що діє зараз в Азербайджані. Гулієв Аріф Джамільогли. Гулієв Аріф Джамільогли – дипломат, професор кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Національного авіаційного університету, кандидат юридичних наук, кандидат наук з державного управління, доктор філософії, член Спілки журналістів України, дійсний член Асоціації правників України. Гулієв Аріф Джамільогли народився четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Азербайджані. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому закінчив десятий курс Суворовського училища в місті Києві, а дві тисячі другого року закінчив НАДУ при президентові України. Трудовий шлях розпочав секретарем сільради, що дало змогу Гулієву розкрити і розвинути талант організатора, здібності працювати з людьми і для людей. Тому тривалий час він працював на вищих посадах у комсомольських та партійних органах Азербайджану. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого працює в Україні, був кореспондентом газети адміністрації президента Азербайджанської республіки «Халк Газеті» в Україні.
Від дві тисячі першого року другий секретар Посольства Азербайджанської Республіки в Україні. Пильну увагу Гулієв приділяє громадській діяльності. Є заступником голови Конгресу азербайджанців України в місті Києві. Гулієв – лауреат премії «Мости дружби Україна-Азербайджан», нагороджений почесною відзнакою за досягнення в розвитку культури і мистецтв. Аріф Гулієв – автор шести монографій, двох підручників, співавтор одного навчального посібника, понад двохсот п'ятдесяти наукових статей з питань зовнішньої політики, державного управління, міжнародних відносин, член азербайджанської діаспори в Україні, голова Ге О Вчена рада азербайджанців України та Інститут народної дипломатії. Мелікова Саїда. Мелікова Саїда народилася в місті Шамахи Азербайджанської Республіки. З дитинства займалася спортом. Після закінчення середньої школи поступила до Азербайджанського державного інституту фізичного виховання, нині Академія спорту Азербайджанської Республіки. Майстер спорту ес ер ес ер з хокею на траві. Виступала у складі азербайджанської збірної в Лізі ес ер ес ер. В дев'яностих роках створила сім'ю, має двох дітей. Її чоловік – майстер спорту ес ер ес ер по боксу. Після завершення спортивної кар'єри працювала тренером-методистом, завідувачем навчальною частиною спортивної школи. вісімнадцять років мешкає в Україні. За спеціальністю чотирнадцять років тому почала працювати в Хмельницькій області. Останні сім років викладає фізичне виховання в одній зі шкіл міста Києва, одночасно працюючи тренером з хокею на траві. Мамедов Фурідін Анвар Огли. Мамедов Фурідін Анвар Огли народився першого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Його життєвий шлях сповнений видатних досягнень та служби для України та українського народу. Мамедов народився та виріс в Азербайджані. В юності він переживав важкі часи голоду, які виявилися сильним спонуканням для нього стати людиною, здатною подолати будь-які труднощі. Після закінчення школи в Азербайджані в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Мамедов був призваний в армію і відправлений до Києва, столиці України, де він служив і вирішив залишитися. Він виявив свої таланти та старанність, закінчивши сільськогосподарський технікум та торгово-економічний інститут. Після здобуття освіти Мамедов розпочав свою професійну кар'єру. Він працював на державному підприємстві «Будматеріали України» та протягом п'ятдесяти трьох років просувався від простого робітника до генерального директора. У свої вісімдесят шість років Мамедов, як і раніше, проживає в Києві, місті, яке стало його домом. Він виховав п'ятьох дітей і має вісім онуків і трьох правнуків, чиї успіхи та благополуччя уособлюють його сімейні цінності та любов.
Мамедов також відомий своєю громадською діяльністю та внеском у розвиток України. Він нагороджений державними нагородами, такими як Орден за заслуги, Орден Дружби народів та Орден Патріот України, за його видатні досягнення та відданість принципам, які ці ордени символізують. У дві тисячі двадцять другому році Мамедов заснував благодійний фонд «Допомога Україні та українцям». Він бере активну участь у наданні допомоги постраждалим від війни. Фонд було створено з метою надання допомоги тим, хто постраждав унаслідок воєнних дій та конфліктів на території України. Рахметов Джамал Бахлулович. Азербайджанець Рахметов Джамал Бахлулович є високоосвіченим доктором сільськогосподарських наук, старшим науковим співробітником, завідувачем відділу нових культур Національного ботанічного саду імені Гришка, професором кафедри рослинництва. Отримав освіту в Українській сільськогосподарській академії в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Є автором докторської дисертації «Біологічні основи інтродукції та вирощування нових сортів одно- і багаторічних видів родини Малвесіай лісостепу України». Викладає такі дисципліни, як фітоенергетика та енергетичні та сировинні рослинні ресурси. Займається дослідженнями у сфері інтродукції, акліматизації, селекції нових культур, інтенсифікації продукційних процесів у біоконверсії та рослинництві. Фархад Туранли. Туранли Фархад Гардашкан-оглу народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Баку, Азербайджані. Український історик, доктор історичних наук, професор. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят першому роках проходив строкову службу в Збройних силах ес ер ес ер. Працював у органах ем ве ес у ер ес ер. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив факультет історії, політології і міжнародних відносин пе ен у імені Василя Стефаника. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив навчання в аспірантурі. Захистив кандидатську дисертацію на тему «Українсько-кримські відносини у середині сімнадцятого століття за тюркськими історичними джерелами». В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримав вчене звання доцента. В дві тисячі сьомому році очолив тюркологічний відділ Центру сходознавства. В дві тисячі сімнадцятому році захистив докторську дисертацію на тему «Козацька доба історії України в османсько-турецьких писемних джерелах. Друга половина шістнадцятого, перша чверть вісімнадцятого століття». тридцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року нагороджений орденом Зірка Тенгрі.
Працює на кафедрі загального та слов'янського мовознавства на факультеті гуманітарних наук Національного університету Києво-Могилянської академії. Учасник першого всесвітнього з'їзду азербайджанців у Баку та міжнародних наукових конференцій в Україні, Польщі, Туреччині, Азербайджані, Румунії та інших країнах. Один із засновників Конгресу азербайджанців України, керівник Асамблеї азербайджанської та української інтелігенції. Є автором понад двохсот публікацій, зокрема монографій, наукових праць, що побачили світ в Україні та за її кордоном. Гулієв Фархад Давідогли. Гулієв Фархад Давідогли народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Дніпропетровськ, закінчив Академію митної служби України та поїхав по розподілу працювати до міста Києва. В подальшому змінив напрямок діяльності з економічного на юридичний. Працював на посаді помічника судді Апеляційного суду міста Києва, потім радником члена Вищої ради правосуддя. Перед початком війни займався адвокатською діяльністю та за сумісництвом працював помічником народного депутата Верховної Ради України. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив у лави Збройних сил України та служить народові України. Має три вищих освіти – економічну, юридичну, публічне управління та адміністрування. Халіл Емінов. Азербайджанець Халіл Емінов – український актор, наразі працює у Film U A Group. Отримав освіту режисера драматичного театру у Київському національному університеті культури і мистецтва імені Карпенка-Карого. Володіє українською, російською, англійською, азербайджанською, турецькою та татарською мовами. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках пройшов курс Михайличенка акторської майстерності в Ukrainian Film School. Знімався у таких телепрограмах, як «Київ вдень та вночі», «Черговий лікар», «Пошта», а також фільмах «Побачення», «Ліфт», «Нові заповіді» та в інших. Ми й надалі продовжимо знайомити вас із вельмишановними представниками азербайджанської діаспори, які так щиро підтримують Україну.